В Івано-Франківській обласній бібліотеці імені Івана Франка представили книги, які не перевидавались в Україні понад 80 років. Це «Росія без маски» Романа Бжеського та «Рефлексії» Юліана Вассияна. За словами директора видавництва «Українська видавнича справа» Віктора Рога, третю збірку «Розподіл Росії» Юрія Липи видавали в 2014 році.
Ідеологи українського націоналізму. І Вассиян, і Липа, і Роман Бжеський, і Ярослав Стецько, і Микола Сціборський, зокрема ті книги, які я сьогодні привіз. Це є збірники їхніх праць за певний час. І що я скажу, що ці праці досі ще не перевидавалися, крім розподілу Росії Юрія Липи. Тобто це я, як упорядник цих всіх видань, відшуковував їх по шматочках, в різних джерелах в діаспорі, в періодиці. І ці книги ми зібрали під одними обкладинками.
Представлені книги дають відповіді на деякі питання сучасності, розповідає директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук. Хоч вперше їх і видавали у 30-х-40-х роках минулого століття.
Кожна з цих праць, в принципі, актуальна в сьогоденні, якщо заглибитись, можливо, там відкинути якісь окремі моменти, але в цілісному ці книги є цікавими, вони дають можливість нам, можливо, навіть частково зрозуміти сьогодення і в якому напрямку мала би рухатися Україна для того, щоб змінити ситуацію, переломити хід війни і що нас чекає в майбутньому.
Частину примірників передали до обласної бібліотеки імені Франка. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.